Вітаю, малята! До нас сьогодні у гості завітала лялька Оксанка і принесла нам посуд. Дітки, давайте розглянемо його. Подивіться уважно на картинку і назвіть, будь ласка, що це? Це вилка. Це ложка. Це сковорода. Це кастрюля. Це чашка. Це тарілка. Діти, а як можна назвати усе це одним словом? Це все називається посуд. У нашої лялечки Оксаночки багато посуду, але вона очікує, що до неї в гості прийдуть її подружки, і у неї не вистачає тарілочок. Дітки, виготовимо тарілочки для лялечки.
Малята, у нашої лялечки вже є дві тарілочки. Давайте їх розглянемо. Одна тарілка велика, а інша маленька. Велика тарілочка червоного кольору, а маленька зеленого.
Для того, щоб виготовити нам тарілочку, нам знадобиться тісто, серветка, дощечка. Ось я беру тісто у руки і починаю круговими рухами скочувати кульку. Ось у мене вийшла кулька. Тепер я однією рукою тримаю нашу тарілочку, а іншою прищіплюю краї від середини. І ось у мене уже готова тарілочка. Тепер, дітки, давайте прикрасимо нашу тарілочку. Від великого шматочка тіста я відщіплюю маленькі шматочки і круговими рухами зроблю з них кульки. Ось такі у мене вийшли кульки. Тепер я прикрашаю нашу тарілочку. Кульки прищіплюю до тарілки. Ось так, одні навпроти одної. Ось така у мене вийшла тарілка. Я і лялька Оксана будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи.